Космос і все, що з ним пов'язано, це те, що завжди викликало інтерес. У Житомирському музеї космонавтики можна більше дізнатися про всесвіт. Що ж цікавого тут є? Справжні шматочки метеорита, технічний зразок супутника та велетенський космічний корабель. Музеї показують один з унікальних експонатів.
Справжній космічний корабель «Союз-27», вірніше те, що від нього залишилося після посадки на Землю.
Тут можна роздивитися спускний апарат космічного корабля, а ще є макет лунохода-2.
Це натуральний такий технологічний макет, абсолютно натуральна величина, всі розміри, як той, який був у 1973 році на місяці і пройшов 37 кілометрів. Ну, зараз вже кажуть, що 39. Оці колеса унікальні, вони зроблені в місті Харкові, на тій самій лінії, де робили колеса для знаменитих велосипедів Харкова.
Звісно, тут є екіпірування космонавтів, а ще можна побачити, що їдять астронавти. Зрозуміло, що мало хто зможе побувати у космосі, а ось дізнатися, який там аромат, може кожен відвідувач музею.
Були зібрані із скафандрів космонавтів, які виходили в відкритий космос молекули, і парфумована компанія Стіва Пірса з партнерством з НАСА зробила ці аромати.
А це не простий прапор України, адже він побував у космосі з американським астронавтом. У музеї можна дізнатися більше про літак «Мрія».
Розроблено у 80-х роках минулого століття. Він призначався для доставки важкого космічного корабля багаторазового використання «Буран». Ось ви бачите макет «Бурана». І в 88-му році «Мрія» здійснила свій перший політ. У 89-му році він доставив на Байконур, на космодром Байконур, космічний корабель «Буран». І взагалі планувалося так званий повітряний старт. Можна ближче подивитися фотографію, що передбачав повітряний старт. Замість першого ступеню ракети-носія використовувався літак «Мрія». І космічний корабель «Буран» повинен був стартувати з нього. Ну, потрібно сказати, що проєкт «Буран» не був реалізований, а «Мрію» почали використовувати вже в Україні для доставки вантажів. В 2009 році цей літак був занесений в книгу рекордів Гіннеса. Саме цей літак був знищений під час першої атаки Російської Федерації на Гостомель. Але ворог знищив літак «Мрію», але не українську «Мрію», тому що «Мрію» українців знищити неможливо.
Це лише частина експонатів. Музей тривалий час не приймав відвідувачів. Нині ж двері відкриті. Тому житомиряни та гості міста знову можуть побачити унікальні речі та дізнатися цікаві факти про видатних особистостей. Крім того, до Дня космонавтики тут влаштовують День відкритих дверей.
Завтра, 12 квітня, в нас традиційний день відкритих дверей.
Приходьте, ми будемо дуже раді вас бачити. З 12 години у нас починаються майстер-класи для дітей.
На майстер-класах з дітьми планують робити ракети.